Всім привіт! На зв'язку Mr Frizi. Сьогодні ми будемо грати в фармінг сімулятор 22 на Xbox One. Зараз ми будемо кропити сьогодні поля от на такому агрегаті. Я його купив давно, я вже на ньому робив. Як ви бачите, в мене є ще трохи щось якоїсь хімії. Він дуже великий і бере багато 36 метрів довжини. Ну, а в нас, дивіться, є 30 поле, ці 45, 46, 49, 48, 47. Так що ми сьогодні будемо робити, кропити ці всі поля. Ну, зараз ми розгрузимось і візьмемо тут гербіцид. Так, розгрузити. Так, це був у нас гербіцид. Так, нам цього, думаю, хватить, напевно. Ну, у нас полів багато, а розход у нас не такий аж і великий, не такий аж і малий, тобто. Ну, а ми зараз будемо їхати. Ой, що ти не їдеш? Ось таке вже з фармінг симулятором. У нас вже сніг йде, так що будемо швидше кропити. Розвертаємо його, щоб він у нас був нормальний. Так, віддаляємо камеру, щоб я все бачив, де я кроплю. То дивіться, які тут в мене буряни вже. Зараз тут от по краю пройдемось.
І буде дуже добре. У мене тут небагато його кропити. Ну, думаю, все-таки покропимо його. Купимо ще машину для сніга. Буде дуже добре, напевно, я так думаю. Будемо сніг чистити ми. Якщо випаде такий великий аж сніг, то будемо. А якщо ні, то ні. Ну, я думаю, що ми будемо робити, прибирати цей весь сніг, бо він, бачите, вже йде. А кропити нам тут заважає. Нам ми бистренько зараз покропимо і все. Це, я думаю, ці два поля, а то 30 лишимо на другу серію, будемо кропити, напевно. Якщо не буде снігу такого. У мене швидкість дня поставлена X10, як ви бачите. Ну, ми поставимо X5, щоб менше час йшов. А розход 437 літрів в минуту йде у нас. Так що ми все вже покропили. Все сложимо і вертаємось на другі поля. Підкажіть, чи це правильно я покропив вже. А тут сорняку такого нема, ну лучше я покроплю. Дивіться, як колеса видвигаються. Ну, стають більшими, ширшими. А під цими колесами я можу пробігтися в ігрі. Ну, в справжньому житті я такого ще чуда не бачив. Ну, я думаю, я побачу ще скоро. Беремо трохи більше. Сніг, де ти? Хочу тебе чистити вже, я ще ні разу не чистив. Ми почали з осені, так? Напевно, пишіть коментарі, чи мені знімати ще фармінг симулятор. Так, виключаємо. Ну і тут ще раз тако проходимо.
Машина, будь ласка, не зачепи. То буде дуже приємно тебе випутувати. Все, не знати, оприскувача чи що це. Все, складаємо і женемо в ангар. Так, дивіться, як колеса зараз будуть звужатися. Опа, і звужились. Так, ми зараз задом заїдемо. Ой, бочка тут все. Звужуємо камеру, щоб я все бачив. Опа. Закриваємо тут быстренько. Все. Все в нас закрито. Так що заходимо зараз в настройки. О, дивіться, бачите? Урожай созрів. Ну він ще не созрів. Він росте. Логіка ігри. Так, нехай загружиться. От, росте. Спахано. А урожаю ще нема ж. А ні, тут то собраний, зібраний. Ну, а ми поки що пішли. Я ж в настройки мав зайти. Зараз. Заходьте на мій сервер. Він називається Реалі 4993. Будемо разом грати. Не пропустіть. Я кожен день граю на ньому. Так що заходьте. Ми зараз заженемо трактора, щоб він не був на снігове, і заженемо мою фуру. Бачите мою фуру? Американського виробу. Наклейки просто американські. Та й світло тут включено, напевно. Так. Mr. Frizi, ти куди тут паркуєшся? От скажи. Ти ж тут паркуєшся завжди, завжди.
Ой. Так, що зараз трактора заганяти? Все. Трактор буде у нас тут сидіти поки що. Стояти, тобто. О, світло включив. Нарешті. Все, зараз сідаємо в мою фуру. І будемо виїжджати. Будемо щось робити. Напевно, будемо купляти нову техніку для зими. Так що будемо зараз вирушати. Так. А наша я все. Моя все. Вся техніка тут. Тепер я хочу вам зараз показати різне. І от, що ми можемо купити. Зараз нехай воно загрузиться. От дивіться, який тут агрегат. І до нього причіпляється все. Бачите, тут ззаді є так як причіп якийсь. Ну, я думаю, ми його купимо. 435 лошадок. Можемо спочатку його орендувати. Ну, ми все-таки купимо. На балансі ще є трошки грошей. Так що поживемо. Так. Тут, подивіться. Зараз от зима. Є. Все, отаке. Що це таке? А, це сюди як сіль. Ну, це нам дуже мале. Ну, а ми зараз переключаємось на цей агрегат. Подивимось, який в нього салон тут. Ну, попробуємо його. Дивіться. Навіть все продумано.
Значить, ці тут сині і тут сині зубчики. Сложуємо і їдемо додому. Ось тут навіть ще щось можна покласти. О, а давайте ще, мабуть, назад купимо. Дивіться, як його заносить. О. А як ми піднімаємо? Де ми його робимо? Зверну. Ми заходимо. Тут дивіться, що ще продається. Так. Зараз ми заходимо ось тут. Отакі во. Це зрівнюють. Зимнє оборудовання. От дивіться, що у нас продається тут. 3-3 метри. 2, 5. 10 метрів розкидає. Я, напевно, думаю, що ми отаке купимо. Ну, небагато, 8 тисяч доларів. Для мене це немає суми навіть прирівняти до чогось. Там якийсь піддон я купляю. Він так само десь стоїть. Дивіться. Ігра, чого ти не продумана? <laughs> Але дивіться, спереді у нас ковш і ззаді ковш. Ну, тепер у нас буде. Оця вся карта, на якій я граю. Ельмек. Заходьте на таку самий сервер мій Реалі 4993. Підписуйтесь на мій сервер і на мій канал. Ставте лайки, буде ще крутіші карти. Пограємо на другій карті. У мене їх є три. Навіть ще більше є. Пишіть, на якій карті мені грати.
І я буду грати на різних картах, яку ви напишете в коментарях, на ті я буду і грати. Скоро десь вийде відосик, де я буду кататися сам або з вепером. В нього є один сюрприз, який ми покажемо. Підписуйтесь на мій канал. Це вже понятно, що треба підписатися. Поставте лайки і заходите на мій сервер Farming Simulator 22. І будемо грати разом. Будемо общатися з вами. Ну, а ми погнали, зараз покладемо цю мегатехніку в гараж. Тут ще щось таке є. Ну і нехай буде воно. Так, зараз заганяємо. У мене, щоб ви ще знали, є. Я купив машину і баги. О, зараз машину вам покажу. Отаку саму мощнішу, яка була. І десь там мала бути баги. О. Чекайте, а де баги моє? Зараз пробуємо переключитися. От дивіться, баги така. Джондіровська. Джон Дір. Ну, а у другій серії, я думаю, що ми будемо відкидати сніг. Так що не пропустіть другу серію. Так, ой, а ворота закрилися. Сідаємо в машину. Цю багі. Зараз тако заїдемо, десь покладемо її, щоб вона не була хоча б на дощове, сонцеве. Так. Сідаємо і від'їжджаємо, а то я не можу вийти. О, все. Все. Поки техніка до другої весни чи зими буде така сама. Ну, а ми зараз покажу, який в мене є вітряк. От.
Ну, а ми пішли. На другий день зараз. Думаю, буде трохи снігу. Так, давай встаємо. Ми 31 тисяча плюс. Так, у мене 3 дні поставлено. Потім 4. О, дивіться. Сервер мій реальний 4993S. Автоподключення. Все. Заходьте, я тут граю кожний день. Підписуйтесь на мене. І буде ще більше нових цих відео. Ну, а ми зараз я вам покажу. Бачите, які є бур'яни. Їх не буде. О, дивіться. 100% удобрено. От. Ми зараз ще подивимось одну функцію. Купимо ізвісті. Чекайте, це не тут купляй. От. О! Що нам потрібно? Купляємо 4 цих і в другій серії ми привеземо їх додому і будемо складати. Ну, прицеп нехай тут буде. Ну, а тут все є. Так що будемо прощатися. На зв'язку був містер Фрізі. Ми сьогодні кропили поля Фармінг Симулятор 22. Всім пока!